Мене звати Жильцов Олександр, я художник із Донецьку. З початку війни я з родиною переїхав до міста Київ, де в 2022 році другий раз нас наздогнала війна. Дякуючи своїм друзям, закарпатським митцям, в угорській громаді, митцям Ужгорода, Мукачева, я опинився з родиною тут, в цьому будинку музею Ерделі. Тут працюю зараз, виставляюсь, живу, преподаю онлайн. У мене є декілька учнів. В моїй родині є всі умови, майстерня є.
Ми фактично 5 років назад придбали будинок Ерделі, батьків, де тут жили. І сам Адальберт Ерделі тут проводив дуже багато часу. І сама ідея пішла від Атіли Копріви. Ідея була така, що зберегти як пам'ятку, як культуру, і фактично відновити як під музей, зробити будинок творчості, де можуть художники приходити і фактично творити.
Ми хотіли зробити щось дієве, тобто, щоб воно не просто лежало, і його можна було тільки дивитися, щоб воно мало життя. Тобто це фактично друге життя ми дали цьому будинку. У нас проживало три сім'ї. Одна сім'я повернулася, зараз дві сім'ї. З однієї сторони вони тут живуть, з другої сторони вони за цим всім дивляться. Сім'я Жильцова зголосилася, що вони би сюди приїхали. Саша, він дуже активний художник, виставляється на різних платформах мистецьких, і дуже успішна людина у своїй сфері.
Рік назад це була виставка під час війни у музеї Бокшая, де часть коштів від робіт ми направляли на потреби Збройних сил України. Мене дуже надихає оцей будинок. Я змінився в своїй творчості, освоїв новий матеріал, зробив серію пастелі під назвою «Ніч».
Сюди можуть приходити будь-хто, хто зацікавлені. Ми хотіли би, щоб школярі, не тільки з Мукачева, всього Закарпаття, знали, що хто такий був Адальберт Ерделі, і взагалі, що це таке художня школа закарпатська. І фактично ми плануємо тут робити екскурсії, робити літом різні творчі такі програми, пленери.